Віктор Насипний. Гумореска "На око". Зранку дід закривсь на кухні, там іде наука. Взявся вчити куховарить рідного онука. Мусить хлопець щось навчити змалку, безперечно. Нині сам Ігорко робить перший раз яєчню. Розігрій пательню добре, сала кинь чи смальцю, трохи кільцями цибульки, потім, звісно, яйця. Можна ще ковбаски, спеції, але то морока. Потім, хлопче, для порядку солі кинь на око. Дід кудись на хвильку зник, певно, мав потребу. Ігор того лиш чекав, все зробив, як треба. Через мить у кухні крик, гвалт і навіть сварка. Дід червоний, як буряк, хлопця взяв за шкварки. Мить прибігли бабця й мати, Ігор миттю з хати. Дід Петро реве, як звір, ремнем став махати. Що ви крик такий зняли, ніби подуріли. Певно, в нього та яєчня все-таки згоріла. Доню, каже, вір, не вір, таке втнув Ігорко. Той додумав, солі прямо бегнув діду в око.